Доброго дня, люди мої дорогі. Доброго дня, колеги, гості мого каналу. Сьогодні п'яте листопада вже. В Дніпрі у нас зараз дощ, сира погода, але вітер у нас, як би скажем так, теп- теплий. <clears throat> Дивна річ произошла, чесно скажу вам. Давно такого не було, ну прям дуже давно не було такого, що всю ніч, всю ніч е, не було повітряних тривог. Може, це зв'язано з тим, що перед цим були, було гучно, да? Було гучно настільки, е, летіли цілі до нас, ракети. В общем, нам дзвонили з Кривого Рога, питали, чи все нормально. Тобто, там, де конкретно я знаходжусь, на лівому берегу, тут було більш спокійніше. В других е, куточках е, Дніпра було чутно дуже хорошо. Є прильоти теж на підприємство. Е, Попередньо ніхто не постраждав. Ну, коротше, було гучно, вибухи були, цілі летіли і напускали, запускали по нас цілі. Я просто замітив одну закономірність, що як тільки по Криму щось, при... щось відбувається, якісь вибухи в Криму, зразу ответка летить на Дніпро. Не знаю. Хтось написав, каже, поближче треба бути біля Мінори, там точно не прилетить. Ну, не знаю. Можливо, ви і праві. Дійсно, це якась війна для більш, ну, для простих людей, для простих українців. Чомусь в газопровід якийсь не прилітав Конча-Заспу, Верховну Раду і тому подібне. Туди не летить чомусь. Ну, важливі такі стратегічні питання, там, де дійсно зв'язано. Ну, туди не летить. Де бабки крутяться, де <laughs> розпили, де туди не летить нічого. А в жилі дома, в мирне населення. Ну, скажу так, що очистка землі від нас іде по плану. Дійсно, спецоперація їхня. І наш, і всеобщий план, він, в принципі, преслідує. Ну, він іде в них по плану. Він іде в них по плану. Очищають українську землю від нас для когось. От. Бо в нас, виходить, чиновники і Залужний в тому числі розмовляють про те, що війна буде тривалою, про те, що готуйтесь до жорсткої мобілізації. Мобілізація буде онлайн, навіть в телефоні ви виберете собі ту чи іншу бригаду. Ну, понятне діло, що що би там не вибрали, ви підете сразу в штурмовики на бо другого не буде, да, і вас там утилізують, как би, скажімо так. Я пам'ятаю одне, що коли, ну, я, допустим, коли слухав виступ Зеленського раніше, да, перед тим, як він став президентом, він казав: я буду домовлятися хоч з чортом лисим, аби, аби все це остановити і побистріше наступив мир. М- Можливо, він домовляється не з, не з тими, що треба, може, не з тим чортом домовляється, тому що, як на мене, треба домовлятися, ну, я не знаю, з ким угодно. Ну, і, а, ну як, не те, що з ким угодно, а понятно і так, да, всім, з ким треба домовлятися. Але вони навіть создали таку, е, як би сказати, такий указ, чи що в них там создано, що ніяких перемовин, да? Давайте тут постоїмо трошки. Я не просто так тут хочу стати. Не просто так. Зараз я вам все об'ясню, договоримо. Тобто у нас виходить, що більше балачок за оружие, за продовження війни. Таке відчуття, що весь мир за мир, одні тільки ми хочемо війну і продовжувати її далі. Понятне діло, що це все зв'язано з політичними моментами, як би удержатися в кріслі і тому подібне. Це все тонкості, які розкажуть другі блогери. Ті, що більш тонко це все. Той. Я бачу, що бачу. Я бачу, що війна продовжується, я бачу, мобілізація усилюється. Продовження мобілізації далі будуть продовжувати ще на дев'яносто діб. Що бачу я на дальніше, на будуще України? Ну, хорошого нічого. Потеря територій, е, утилізація населення, нищета, здорожчання всього. Я вам скажу, зараз буду моніторити всі м, продуктові магазини. В плані в тому, що я не просто так став біля самої дешевої заправки, де даже одна позиція, а це у нас газ. Там указана ціна вже тридцять практично два гривня. А я дивився в інтернеті, люди возмущені були там з Києва, м, по всій Україні, що піднявся до тридцяти. Зараз я бачу на самій дешевій тридцять два. Я сьогодні, звісно ж, буду виїжджати ще на правий берег, промоніторю, подивлюсь. За собою воно потягнутий бензин, який стане шістдесят, я не удивлюсь, якщо сімдесят вісімдесят, це я казав, мої прогнози були взагалі до Нового року. Ну, в принципі, якщо брати Європу, а ми, я так поняв, вже практично в Європі, да? С- ну, по судя по цінах, ми вже практично, це Європа, мабуть, є. <laughs> В принципі, там бензин, якщо брати ту саму Францію, скільки там два євро чи два з половиною євро, ну, гру- условно там дев'яносто гривнів літр, якщо перевести. Ну, тільки там якість краща і заробітна плата в людей, естественно, більша. Уровень жит, прожиткового мінімуму набагато більший. Якщо брати наших Людей, які, ну, пенсіонерів чи прожитковий, там, условно, навіть при Януковичі було сто-сто двадцять доларів. Да? Зараз, мабуть, немає п'ятдесяти. Я не знаю, п'ятдесят три там є, немає п'ятдесят два п'ятдесят три долара. Ну, я не знаю, для кого, куди ми йдемо, але я бачу одне, що продукти вони потягнуть все за себе. У нас все дорожає повністю. І з бензином, якщо хтось думає, що мене бензин не касається, я їздю там на велосипеді чи на скутері електричному, повірте, це коснеться всіх абсолютно, тому що люба логістична, логістика, люба, яка б не було в нашій сфері, це взаємосв'язана штука. З... І в будь-якому випадку заплатимо ми, прості українці. Все, що роз... всі розходники, які будуть в підприємців, в крупних там, да, в магазинах і тому подібне, да, вони все це возложать не на себе, не на свій карман, а все це покладуть на простого потребителя, потребителя, на нас, на нас положать. Повірте. Я перед останнім відео показав, що молоко здорожчало, те, що казали вони, що молочні продукти будуть дорожчати на два-три гривня. Замітьте, подивіться по своїх е, магазинах. За коментарі, які мені писали, чому він ходить по Варусу, там дорожче. Во-первых, е, <clears throat> я не проти, що в А Т Б дешевше. Може, десь на чуть-чуть, да? Мене А Т Б знаходиться хрен зна де від мене. Метрів за, чи кілометрів за два, за півтора. А Варус в мене під боком. Мені удобніше ходити в Варус. Кроме цього, тут є кое-які моменти, які мені більш подобаються, чим в А Т Б. Я думаю, я відповів на це, на це питання. Я ходю там, де мені подобається. Замітьте, є в А Т Б моменти, де дорожче буде, чим у Варусі. А в Варусі, допустимо, моменти дорожче, ніж в А Т Б. Воно взаємозв'язане. Звісно, це конкуренти. Ну, сам факт. Давайте підійдемо до заправки. Це сама дешева, сама гамняна заправка в нас на лівому три знаходиться, на якій заправлятися категорично не рекомендую. Але в будь-якому випадку це не, ну, не правах реклами, хай не подумають, що я там хочу обхаяти цю заправку. Просто, як на мене, я вибір свій роблю, що я тут не заправляюсь. Так само, як і Дніпронефть, і Б Р С М, це все одна бадяга, мені кажеться, з однієї бочки. Ну, коротше, ви ж пойміть, я ж в кооперативі працюю і пліч-опліч біля тих майстрів, які роблять движки.
Так, я так хотів показати вам, але машина виїжджала. Коротше, тридцять один, с- тр- тридцять два гривня газ. Як ви думаєте, коснеться це нас, простих людей, пенсіонерів, обичних людей, ті, що навіть не їздять на автомобілях, а їздять в маршрутках? Звісно, коснеться. Бензин той самий, який за- полізе потім вслід, все це коснеться. Маршрутчики піднімуть про- плату, продукти подорожають, все, ну все абсолютно. В общем, такі справи, люди добрі. Всього вам найкращого, гарних вихідних. Нехай буде мир і спокій. Що відбувається на сьогоднішній день у нас в цілому, я думаю, новин хватає, всі знають, куди прилетіло, кого вбили. Це дуже страшно, це дуже, не знаю, з чим це як і зв'язано. Я знаю одне, що це все великий-великий один договорняк. І план у них преслідується і виконується дійсно. Всім пока.